Соціально-освітній проєкт для ветеранів «ТитаниUA», створений за ініціативою обласної військової адміністрації, дістався і Жовтих Вод. Його презентували днями у Центрі надання соціальних послуг. Захід пройшов у форматі панельних дискусій, під час яких ветерани, амбасадори проєкту та місцеві посадовці обговорювали актуальні для ветеранів питання. Серед них соціальні пільги, медичні та психологічні послуги, можливості реінтеграції через працевлаштування, державні програми підтримки та місцеві ініціативи, такі як створення ветеранських просторів та реабілітаційних центрів. Далі пряма мова.
Проект – це шанс для нас, щоб ми могли підготувати оту подушку, коли хлопці повертатися будуть додому, щоб їх не зустрічали, так як нас зустрічали в п'ятнадцятому, шістнадцятому році. Та навіть із початку вже повномасштабки, коли ми повертались, ми стикалися з проблемами. Щоб ми могли підготувати цивільних людей, владу до того, що коли повертається хлопець додому, то він не повинен думати, де йому робити, куди йому бігти, що йому бігти робити. Його повинні зустріти. Він повинен знати, що якщо з приводу хабу, те, що ви кажете, це дуже класне місце, то він туди зайшов, і там вирішили майже всі питання, які в нього є. І ми запрошуємо вас до проєкту, і ви можете стати учасником проєкту. Це людина, яка приймає участь там, <clears throat> іноді на зборах в місті. І якщо ви будете активним, ви будете готові допомагати хлопцям, ви можете стати амбасадором цього проєкту, так як у нас є Саня Опті. Він зараз районний. І, і ще великий плюс цього проєкту в тому, що якщо є проблема, яку ви не можете вирішити на місці, ви можете звернутися до товариша, який в районі. Якщо район цього не може вирішити, ви звертаєтесь на область. Якщо в області, тоді ми звертаємось вже на вище, до Києва.
Цим хлопцям, цим героям, які захищали нас, і, на жаль, вже не можуть цього робити. Їм треба допомогти. Їм треба, їх треба на ноги поставити, щоб, щоб вони себе не відчували якимись кинутими, непотріб-, не, непотрібними. Так. Оце, що я хотів би побажати. І все-таки от буде створений центр, де хлопці будуть приходити, спілкуватися, ділитися зі своїми проблемами. І ще дуже-дуже-дуже важливе – інформаційний. Тому що багато хто приїжджає, вони не знають, хто, що, де. Вони сидять ото у своєму горі зі своїм нещастям, варяться все вдома і шукають, тикаються, як сліпеньке теля, шукають допомогу і її знайти не можуть. Оце ще треба дуже-дуже підняти на, на високий рівень.
Розповсюджуйте інформацію. Не, ну, ви ж спілкуєтеся, які хлопці приходять. У мене є випадки, наприклад, у мене сусід, який повернувся з полону, він взагалі ні з ким не хоче спілкуватися. Я його потихеньку вже майже вмовив.
І навчатися йти в навчальний заклад. Один вже у нас Андрій Ревуцький вступає в навчання, буде психологом теж. Розповсюджуйте, витягуйте хлопців. Тому що те, так як я пам'ятаю, як з п'ятнадцятий-шістнадцятий рік прийшов, важко було. Взагалі інформації. Тут багато хто ще за то хлопців сидять, всі це знають. Ну, важко було один до одного. Нас тоді теж мало було ще. Зараз багато вже і інвалідів. Допомагайте один одному. Якщо щось не вирішується, звертайтесь напряму. Є така можливість зараз. Раніше її не було. Було важче набагато.
Ще ж проблема в тому, що от ми зі Світланою, як фахівці, ми максимально намагалися розповісти про те, що ми можемо допомогти хлопцям, і соцмережі, і телевізійні ролики, на Дніпропетровському каналі, на Дніпровському я виступала. Як завгодно, ми оголошення були в лікарні, в пенсійному фонді, ну, максимально намагалися залучити, щоб люди до нас зверталися. Але оцей момент, що ми хотіли б брати, наприклад, в Т Ц К дані, щоб ми знали, що звільнилося на цьому тижні десять хлопців. Ми б кожному зателефонували. Та дівчат, вибачте, Жанна у нас захисниця, бо хлопці не тільки захисники у нас.
Та нічого, все нормально. Я звикла.
Да. Ми б з задоволенням, наприклад, телефонували, запитували, які у вас питання. Але ж вакуум, дійсно, Дмитро каже, нема, це засекречено. Ми не знаємо, хто сьогодні звільнився.
Вони кажуть, ми не маємо права надавати інформацію.
Да. І тому до нас, коли ми отримували, дивимося в соцмережах інформація, збирають на лікування. О, хтось в госпіталі, самі виходимо на рідних, допомагаємо, ведемо, починаючи з госпіталя. Тому інформування дуже важливо і, можливо, Т Ц К якось перегляне свої ці вимоги, і ми зможемо тоді налагодити це краще.
У ветеранській політики країни я бачу дві основні проблеми. Це, по-перше, що я впевнений, що ніхто з присутніх тут не знає всіх переліку пільг, які гарантовані державою. З того переліку пільг, я вам скажу більше, більшість пільг такі, що їх потрібно відстоювати в судах. Особисто я подав більше п'ятнадцяти позовів за відновленням тої чи іншої пільги. В суди потрібно звертатися, оскільки суди, я вам скажу, багато людей не довіряють судам. Так, це довгий час, але суди відновлюють ваші права і кошти ті, які вам належать від держави, виплачуються вам. Друга проблема ветеранської політики – це, ну, напевно, те, що відбувається в усій країні, це відсутність єдиного об'єднання, яке б супроводжувало ветеранів, ветеранів, батьків загиблих і тому подібне від самого початку і до самого кінця свого життя. В проєкті ТитаниUA я маю надію, що організується саме такий ветеранський хаб, який зможе на території не лише поки нашої області, а на території всієї країни захистити права ветеранів, відновити їхні права, оскільки, ну, я повторю ще раз, дуже багато прав наших порушується.
Спілкуючись з хлопцями, навіть оце Коли широкомасштабний наступ кацапський пішов на нашу країну, частенько приїжджали психологи, саме військові психологи, до нас в місто для того, щоб зустрітися з хлопцями, поспілкуватися, може не особисто, але з групою. І не дуже хлопці хочуть йти. Розумієте, вони, ну чого, ну сходи, тобі це потрібно. Та що я дурний, ну, тільки трошки в другій формі. Я кажу, слухай, чоловіче, та краще у психолога поплакати в кабінеті, але ж, аніж потім сміятися у психіатра, поки воно не задавлене, поки, поки воно цей час не пройшов, воно в тебе свіже, може щось, не сто відсотків не допоможуть, це, це ясно, але хоч част-, ну, частково якось повернуть тебе до життя. Ну, хлопці не дуже с-, йдуть. І оце приїжджає психолог, один, два, три чоловіка, все максимум. Хоча у нас хлопців дуже, вони дуже всі закриті в собі.
Дуже швидко вам розкажу алгоритм, як мої структурні підрозділи зможуть вам допомогти в будь-яких процесах. Якщо я візьму освіту, то які пільги ми можемо тут побачити? Ну, ми знаємо, що згідно закону України освіта взагалі вона безкоштовна. Я зараз говорю за загальну середню освіту, за дитячі садочки, але пільги, які ми можемо тут побачити, це безкоштовне харчування дітей ветеранів, да, дітей сімей загиблих, і також це безкоштовне відвідування гуртків, хоча гуртки у нас теж самі по собі безкоштовні. Якщо ми візьмемо з вами по напрямку відділ культури, то ми будемо говорити про те, що взагалі відвідування безкоштовно всіх заходів, які будуть проходити в будь-якому закладі культури, але єдине, що коли до нас приїжджають якісь групи на виступи і так далі, домовляється керівник Палацу культури, щоб були якісь льготні білети для учасників бойових дій. Ці білети віддаються у, в наше Т Ц К, тобто навіть не ми їх розподіляємо для того, щоб дати вам можливість безкоштовно відвідати е, цей, цей захід. Якщо ми візьмемо дитячий парк, то це є можливість вашим дітям безкоштовно відвідати атракціони, це безкоштовне відвідування музею і так далі. Тобто повністю йдемо на зустріч. Якщо у вас будуть виникати якісь питання, що іще, ну я думаю, у нас повинна бути дуже тісна комунікація. Ми зараз дуже потужно працюємо над тим, щоб спортивний комплекс став для вас, ну, будемо так казати, нормально, бар'єрно доступним до будь-якого залу. На сьогодні ми вже Закупили ліфт-підйомник у басейн, тобто з будь-якими вадами хлопці, дівчата можуть прийти і можуть нормально опуститися в басейн, цей підйомник опустить, підніме, тобто це облегшить цю роботу. Такий же ліфт-підйомник ми робимо у тренажерний зал. Крім того, пільга буде заключатися в тому, що вісім разів на місяць ви маєте повне право безкоштовно відвідати всі локації нашого спорткомплексу. Це і басейн, це і тренажерна зала, це і міні-футбольне поле, це і тир. Крім того, ДЮСШ, ви знаєте, що у нас чудова дитячо-юнацька спортивна школа, там, де займаються наші діти, показують великі результати, і тому теж там повністю все безкоштовно. Ну і підійду до медицини. Мабуть, для вас медицина – це саме болюче таке питання. Значить, які пільги ми бачимо по медицині? По медицині наразі у нас безоплатні медикаменти для учасників бойових дій, для ветеранів. Вони видаються по пільговим рецептам, які виписує або сімейний лікар, або, ну, спеціалізований лікар. Ці кошти виділяються на ці ліки з місцевого бюджету, тобто із налогів наших же налогоплательщиків, тобто громада таким чином теж допомагає вам. Наразі вже за психотерапевта сказали, що у нас є такий, ви можете до нього звертатися. По маломобільності ви бачили, що пандуси є, але по поліклініці проблема є, але наразі ми вже ліцензували кабінет на першому поверсі, який може надавати повністю медичні е, послуги вам, якщо вам неможливо піднятися там на третій, на другий, на четвертий поверх. Е, в регістратуру ви підходите, е, і е, в регістратурі працівник викликає лікаря в цей кабінет і проходить цей прийом. Це ви теж повинні знати. Крім того, е, першочергово вас приймають в будь-якому кабінеті, першочергово, і, ну, повністю супроводжують і допомагають вам. Крім того, я хочу сказати, що по медицині ми зараз працюємо над тим, що з першого листопада у нас відкриється зубопротезний кабінет. Цього у нас не було. З першого листопада він відкривається. Він безкоштовний для вас, це як пільга, але крім драгоценних металів. Зрозуміло, да? Тобто, ну, якщо ви захочете поставити платинові зуби, то коштів місцевого бюджету недостатньо буде і коштів ен ес зе у. Тобто це просто протезування, звичайне протезування зубів. Ну і, і ще скажу вам таке, що ми теж дуже плотно зараз працюємо над тим, щоб е, підписати пакет з ен ес зе у по наданню амбулаторної реабілітації. Крім того, ми зараз входимо в проект про створення у нас на території е, нашої Жовтоводської міської лікарні Реабілітаційного центру. Це ми будемо працювати з донорами, з благодійним фондом, з ЮНІСЕФ. І ми, в принципі, війшли в цей проект разом із співфінансуванням з місцевого бюджету. Я думаю, депутати підтримають цей проект. Там у нас біля приблизно буде чотири мільйони співфінансування ми повинні будемо дати з нашого місцевого бюджету. І фонд нам забезпечить десь приблизно чотирнадцять мільйонів для того, щоб ми построїли такий ось реабілітаційний центр. Цей центр буде складатися із трьох будівель. Одна будівля – це буде адміністративна, де будуть надавати всі послуги, послуги психологи будуть надавати, масажисти, будуть стояти різні види тренажерів. Друге, друга будівля буде, це буде м, басейн для реабілітації. Це дуже така гарна новина. Такий комплекс відкрили Васильково уже, їздили наші представники, дивилися. Не просто басейн, в якому можна плавати, а басейн пристосований повністю для проведення реабілітації вас. І третє, третій будиночок – це буде як спальний корпус на чотири місця. Мало ли хтось, хлопці із Петрової, з Зеленої захоче приїхати провести реабілітацію для того, щоб вони не шукали, де їм переночувати, вони зможуть переночувати тут. Тому дуже сподіваємося, і ще раз кажу, що депутати підтримають на співфінансування цього проекту, і таким чином ми будемо рухатися далі.
Вы сказали, что вот билеты бесплатно в Т Ц К вы отдаете. Но они же не доходят до ребят. Вот вы в Т Ц К отдали, они между собой поделились, а остальные все.
Смотрите, да, Юр, значить, подивіться, зараз, зараз я уточню це питання. Коли ідуть, коли ідуть наші вистави, коли ми це робимо, ми взагалі нікому нічого не даємо. Ми просто хлопців пускаємо безкоштовно, тобто, ну, навіть ні в кого не викликає і думки е, взяти кошти з хлопців за білети. Але коли приїжджають якісь групи, ну, це бізнес, будем, це навіть не од нас залежить. Повір мені, не весь бізнес дає безкоштовні, да, білети і каже, ой, оце дайте хлопцям, хай вони прийдуть.
Ділиться.
От, ну, Лена Анатоліївна може
Не, ну це ясно, но когда,
Може, хай тоді Т Ц К їм
сказати,
но когда билеты, ну когда билеты есть, вы говорите, вы их отдаете в Т Ц К.
весь білети дасть.
смотрите, Юр, от коли у нас вже буде ветеранський хаб, повірте мені, ветеранський хаб, і коли у нас буде голова нашої жовтоводської організації, я впевнена, от тоді у нас буде все як положено.
Да, от хороша пропозиція. Поділитися можна.
Якщо буде щось, позвали голову, зібралися, люди, ось вам дали десять, і вже ви самі будете розподіляти. Це буде найкращий варіант.
У нас в центрі надання соціальних послуг, де я є- очолюю цей центр, директоркою є, Працюють і працювали раніше два помічники ветеранів. Це Петровська Світлана Олександрівна, Кубарєва Олена Вікторівна, які фахово надавали допомогу, підтримку, хто звертався. В основному їхня діяльність була організована якби інформаційно-консультативна. Тобто і це і працевлаштування, це і де звер-, куди звернутися по реабілітації, ось уже Олена Вікторівна казала, це як відкрити св-, св-, свій, свій бізнес, тут як отримати психологічну підтримку, куди звернутися. Цілий ряд таких послуг, ну, я вже сказала, юридична або, як зараз кажуть, правова підтримка, так, да, правнича допомога. І е, ясно, що ці дв-, е, два фахівці, зараз уже вони фахівці із супроводу ветеранів війни, демобілізованих осіб та їх сімей. Вони наразі ще працюють у нас. Я хочу сказати, хто звертається, у нас ще при WhatsApp створена інформаційна така платформа, Олена Вікторівна створила, да, і там, там вся інформація, дуже багато інформаційної такої е, потрібної інформації саме для вас.
Да, спільнота Світлана.
Хто ще не долучився, я прошу долучитися, вам там, там така повна інформація. Якщо є потреба, що треба більш детально розказати, пояснити, ці люди, вони справжні фахівці, вони фахові, вони вам можуть направити, перенаправити і надати їм іменно ту допомогу, підтримку, яку ви під-, під-, потребуєте. На сьогодні хочу сказати, що двадцять п'ятого вересня при, е, рішенням сесії створено відділ при Центрі надання соціальних послуг, відділ із супроводу ветеранів війни, демобілізованих осіб та їх сімей. Якщо відкриється цей, а, цей ветеранський простір, хаб, як він називає, наз-, можна назвати, він буде знаходитися за адресою бульвар Свободи, п'ятдесят шість, там, де зараз у нас, е, ЦНАП, Центр адміністративних послуг. Тому про те, що ви все говорите, дуже добре, якщо буде, будуть працювати, вже від, від, е, відбір пройдуть конкурсний, якраз ці ф-, ф-, фахівці супроводу, е, ветеранів війни. І якраз отут, хто буде координувати, я впевнена, що буде, бо місцева влада зацікавлена в цьому, щоб був координатор оцього с-, вас, оцих всіх, щоб скоординувати вашу роботу, е, щоб, е, ну, я тут кажуть скарги. Я не впевнена, що скарги, може навіть і без скарг обійдеться, а може і коли і скарги, але ж що іменно ті потреби, те, що вам потрібно, щоб ви, ми могли надати.
Управління праці та соціального захисту населення здійснює соціальну підтримку ветеранів війни та членів Членів сімей загиблих захисників та захисниць України. Є у нас в місті прийнята місцева програма з підтримки учасників бойових дій. Вона прийнята на сесії Жовтоводської міської ради. В рамках цієї програми управлінням забезпечується матеріальна допомога. Це і одноразова матеріальна допомога військовослужбовцям у разі на лікування та оздоровлення, у разі поранення, контузії. Ну, вже, мабуть, ті, хто скористався, вони знають про таку допомогу. Це і одноразові матеріальні допомоги членам родини загиблих захисників України. Також щомісячна, є щомісячна одноразова допомога членам сімей загиблих захисників та захисниць України. І здійснюється оплата п'ятдесятивідсоткової знижки на оплату житлово-комунальних послуг. З державного бюджету фінансується одноразова матеріальна допомога у разі встановлення інвалідності ветерану війни. Також надається санаторне курортне лікування. Наразі можна прийти і стати на чергу, тому що з початку повномасштабної війни зараз державою поки що не забезпечується фінансування, але ми всіх приймаємо на чергу, і потім, якщо нам зразу розблокують, так сказати, ці кошти будуть надаватися, то в порядку черговості будемо відправляти людей на санаторно-курортне лікування. Забезпечуємо безкоштовним оздоровленням дітей військовослужбових, у кого встановлений статус учасника бойових дій. Також забезпечуємо засобами реабілітації відповідно до медичних показань. Зараз у нас в цьому місяці з'явилася нова послуга – це забезпечення соціально-психологічної адаптації. У вересні цього року було прийнято розпорядження головою обласної держадміністрації, що військовослужбовець разом із членами своєї родини може пройти соціально-психологічну адаптацію на Дніпропетровській області. Там є три санаторії, які готові приймати людей. Цією адаптацією можна скористатися один раз на рік терміном до семи днів.
Все знают, что реабилитацию там можно пойти поехать, но где информация? Я не раз уже обращался, вот мне и протез нужен, мне сказали попозже, не сейчас. Но когда попозже, ну, я вот не могу понять, мне надо ездить постоянно туда узнавать, когда мне можно протезоваться или как. Ну, вот информации просто ноль, ну, ноль, даже вот по вашей вот соцзахисту, просто ноль информации.
Ви, ви маєте...
Но кто будет во главе стоять?
Кому питання задавати?
Есть у нас і в телеграм-каналі «Ветеранський простір Дніпропетровщини», є у нас і наш, дівчата створили на WhatsApp, і там вся інформація, яку ви говорите, не знаєте, просто ви цього не читаєте. Тому, вибачте, тому, вибачте, Вот, тому, е, тому вибачте, є у нас кожного відділу, починаючи від медицини, від е, органів місцевого самоврядування, від центру надання соцпослуг, управління праці, є вся ця інформація.
Я телефони,
Але чому це проєкт ТитаниUA? Тому що ось таке живе спілкування, воно найкраще доходить до кожної людини. Це по-перше. Щодо е, хто буде керувати. Е, якщо це, зараз поясню, при відділі Центру надання соцпослуг є, є певні вимоги. Тому оці вимоги ми зараз детально вивчаємо. Ми розуміємо і ми з вами погоджуємося. Якщо окремо юридична структура, там теж повинні вимоги бути. Людину, яка не просто, розумієте, вибачте,
У нас тоже хлопцы есть и с двумя высшими образованиями, ну.
я тільки за. Щоб ви зрозуміли, для цього треба, щоб людина ще й сама погодилася. Тому що є люди, які, ну, вибач, він працював токарем, да, або водієм, він не має вищої освіти і він не бажає, розумієте? Тут є різні моменти, тому ми не проти, є різні моменти, е, але є ще вимоги.
А хорошо, а если він бажає і є освіта?
Тому ми до вашої думки, ми з вами погоджуємося, ми прислухаємося, але в нас повинні співпасти не тільки е, вимоги, але і бажання наших людей.
А вот это вимоги, вимоги
Тому ми над цим будемо працювати.
Служба зайнятості традиційно надає послуги з інформування. Тобто будь-хто може звернутися за інформацією, які вакансії сьогодні актуальні на сьогоднішній день в нашому місті. І не тільки в нашому місті, а взагалі в регіоні. Тобто, якщо є бажання, можна пошукати вакансії в будь-якому регіоні, який вас цікавить. Тепер, якщо людина має статус безробітного, то має право на отримання допомоги по безробіттю. Це традиційно. Тепер на сьогоднішній день служба зайнятості пропонує нові напрямки роботи саме для учасників бойових дій або учасниць бойових дій. Якщо людина бажає навчатися, тобто ви зараз зрозуміли, що той напрямок, який ви отримали в своєму житті, він вас, можливо, не зовсім зацікавив або не має зараз потреби, можна отримати нову професію. І на сьогоднішній день є у нас вісім професійно-технічних закладів освіти по всій Україні, саме найближче це в Дніпрі, Центр професійно-технічної освіти, служби зайнятості, де можна отримати спеціальність по всім цим закладам. дев'яносто п'ять спеціальностей пропонують професійно-технічні заклади і понад чотириста освітніх програм. Тобто можна, якщо цікава ця інформація, можна передивитися, де саме який заклад надає ці послуги і отримати або нову спеціальність, або отримати нові знання. Зараз держава надає компенсацію, якщо роботодавець приймає людину, яка має або першу, або другу групу інвалідності, і облаштовує, ми розуміємо, що для цього, для того, щоб така людина працювала, треба облаштувати робоче місце. І якщо облаштовується це робоче місце, то для прийняття, якщо буде прийнята людина другої групи, до вісімдесяти тисяч, якщо першої групи, то до ста тисяч може роботодавець отримати компенсацію за облаштування робочого місця людини з інвалідністю.
За більш детальною інформацією, будь ласка, звертайтеся Березнева, двадцять дев'ять.
З першого грудня двадцять другого року Пенсійний фонд пере-, перед-, передали від управління праці і соцзахисту населення функції з призначення виплати, е, субсидій і пільг. Якщо, е, звертається до нас пільговик, саме перше, що ми робимо, це вносимо в реєстр пільговиків, єдиний реєстр державний пільг-, пільговиків. А потім призначаємо субси-, е, субсидію або пільгу, це вже за бажанням, е, на житлово-комунальні послуги, а також на тверде паливо і скраплений газ. Паралельно приймаються ці ж самі послуги і в ЦНАПі. Далі, до Дня Незалежності, вже День Незалежності пройшов, двадцять четверте серпня, е, ми виплачували разову, е, допомогу. Е, до речі, військові частини можуть іще до першого листопада подати списки на виплату цієї допомоги. Для учасників бойових дій це була, був розмір тисяча гривень.
Прохання до всіх, до вас, будь ласка. Ну, підтримаєте, не підтримаєте. Давайте от рівно два тижні. Зараз хай воно все трошки там, ну, трошки покипить, по, по, і, і от... Дмитрий Едуардович, можна цей зал, да? А періодично використовувати?
Да, да.
Так, дивіться, дивіться, все, що є, все, що є в комунальній власності, любий зал, чи це буде спортивний зал, якщо нас буде дуже багато, чи це цей зал, якщо ми в ньому помістимося, ми в зал Дворца культури, це все
Да, да, да.
Тобто вам зробити, ну, якби заявочку, що ми хочемо, допустим, в четвер о десятій ранку.
мара. Дивіться, ми, ми, кожен, ми кожен день бачимося і з Вані, да, і з соціальними службами. Ви сконтактували, ви намітили день. Ми вирішили орієнтовно, скільки буде людей, щоб, ви, щоб вони ж вмістилися в цей зал. Може, прийде більше в три рази прийде. Ну куди ж ми сюди прийдемо? Ми можемо, у нас є в Дворці культури менший зал, так? У нас є великий зал Дворця культури, де можна сісти нормально і організувати якусь там доступність. Тому від кількості ми вирішимо, де. Є у нас е, СЮТ, там теж є зал.
Зрозуміло.
Ну, тобто, якщо ваше, бажа, ваше бажання і фахівці, які повинні бути, до чого підготуватися, ми сплануємо це все і проведемо вже на іншому. Ну, це у нас перша зустріч така, ну, установча, так, де ви почули, що, що можна і що потрібно, і наш е, запит до цього, саме до цього, до проекту «Титанів», то, що ми не, я вже сказав, то, що ми не вирішуємо в місті, <clears throat> а дуже багато питань ми не зможемо вирішити. Ви бачите, і юридичні є, да, нюанси. І Саша нам казав про них. Це не залежить ні від пенсійного фонду, ні від мене, там, ні від моїх заступників. Це ми будемо складати це в кучу і звертатися вище.
Хай це буде регулярні зустрічі. От через два тижні там уже це буде все там чітко. Ми будемо знати, що от хтось займається супроводом, да? Хтось допомагає в супроводі, безпосередньо людина. Ми всі зібрали там якісь дані, що от хтось приїжджає в місто і він потребує людину, яка от прийде до нього і замахає його з тим, що ну, от що тобі надо? Надо тобі пенсійний фонд? Ну, коротше, це вже буде через два тижні.
Бо, ну, не психологічна реабілітація, не е, супровід, поки воно все сире і воно ще не народилося. Прохання до кожного віднестися до цих зустрічей, ну от прийти. Прийти навіть просто для того, щоб побрюзжать, сказати. А, і, і це перше прохання. І друге прохання до е, тих е, керівників, які були. Ну, хоча б там, ну, плюс, ну, хоча б там на, на рівні заступників або там якихось відповідних спеціалістів, провідних спеціалістів.
Мгм.
От на цій зустрічі, якщо ми просимо прийти там, наприклад, будь ласка, відрядіть. От, ну, ну бо це надо.